Отже ж так, я вже в аеропорту. Так, начнем наше это самое. Получается, я пока що не розібрався ще тут до чого. <laughs> Знайшов пока що розетку, туалет, воду, Wi-Fi. Подключив там на тридцять минут бесплатно, сейчас гружу видео. Прикол в том, що на цьому табло только внутренние рейси. Я так поняв, що мені десь треба шукати в другому місці інформацію, потому що, получается, в двадцять один час тоже летить самолет на этот, на, на Мадрид, а його тут нема. В общем, розібрався. Підійшла жіночка, тут попросилася <laughs> зарядитися, тому що в неї не було переходника. Короче, прикол. Я на, починаю питати у Гугла. Він каже, що тут є два аеропорти, один місний, один міжнародний. Я думаю, невже я не на той приїхав? Ну, вроде би ж той. А питаю цієї тітеньки, а вона каже, да, да, міжнародні рейси, вам просто треба наверх піднятися. <laughs> Туди, на верхній етаж. Ну так, зараз будемо підніматися. Потихоньку розбираємося. Може, я десь там і примощуся поспати. А от тако газ палить, я так поняв, тут не вийде. Хіба що десь на дворі, може, знайду місце укромне. Якщо з утра захочу пожрать, приготовить, то придеться десь шукати. Ну, це на втором этаже то, що нам надо. Отут реєстрація. Ось тут є міжнародні рейси всі. І все. В общем, с этим разобрались. Нам сюда надо буде потом прибыть. <laughs> Тепер треба подивитися, де тут можна примоститися поспати. Чи можна десь. Наверное, десь в крайній части треба шукати. А тут, я так понял, спальні капсули. І ще один момент інтересний: в Сан-Паулу, коли я прилетів, я так і не змог знайти обмінник. А тут на кожному етажі є. Поблукаємо, подивимось, де тут що. В принципі, дивитися, як делають другі, так і робить. Там чуваки сплять на этих, но там неудобно, там спинки. А тут ось чувак вон лежить. Раз і все. Примостився собі. Так що я думаю, десь в уголочку акуратненько можна. А це, виходить, вже виход на посадку. Дуже похоже все. Це вже після реєстрації. Це вже, виходить, десь в сторону я, наверное, першого термінала вийшов. Чекін, чекін і все таке. Потому что вот. Тут он розетки есть возле этих. Я таке вибрав хороше місце, розмістився. А я, получается, сюди вмощувався в дев'ять часов. І ще майже ніде нікого не було, а тепер штабелями кругом прям лежать. І тут возле мене теж толпи. Времени ще до хрена. Спать не хочеться, я вирішив, вирішив прогулятися ще трошки.
Може, навіть на цьому безплатному автобусі покатаюсь. Це, короче, тут попробував. Я так поняв, що це щось кофе, кофейно-молочне, дуже вкусне. Так я даже повторив. І пирожка отакого з'їв. А перед цим мене вгостили безплатно кофем. Вони його називають тінто. Я так поняв, що це обичне кофе темне. Я хотів кудись одійти, щось собі на газу приготувати, але по карті дивлюся, що тут поблизості немає. Там на панорамах везде заборами загорожено. Ніде не сховаєшся, а на вулиці, я думаю, не треба таким займатися. Поэтому я вирішив, що я вже і так одійшов, тут, тут їда набагато дешевле, ніж в аеропорту. Тому що отут я купив за дві тисячі, а в аеропорту стоїть вісім. <laughs> Таке саме, <laughs> тільки в красивій чашечці. Поэтому я думаю, нормально. Я сейчас тут поснідаю, ще десь погуляю, пошарюсь трошки і вернусь в аеропорт. Таке. Ну, а газ, получается, оставлю десь возле мусорки, якомусь бродяге забере. Отже ж, даю лайфхак всім, хто прилетить в Боготу, в самому аеропорту, в терміналі, все, вся їда дуже дорогая і питво. Сідаєте на безплатний автобус, і от сразу після цього железного символа по центру, по подземний переход тут недалеко. Возле нього зупинка, виходите, і тут рядом кругом отакі от лоточки. І на них много вкуснятины. Всякі пирожки по три тисячі, кофе по дві. Я вже чотири чашечки хлобиснув, і мені хорошо. Майже всю наличку і потратив. п'ять тисяч собі оставлю для колекції і мі- трошки монеток. Ближайший лоток на- е, знаходиться примерно ось сто метров отсюда. И тут же через сто метров уже вход во второй терминал. Если вам срочно при- приспичит туалет, то надо бігти сюда. А оце расстояние до первого терминала. В минутах. Отже ж, я трошки прогулююсь по аеропорту. Це перший термінал. Получається, чим ближче до виходу до аеропорту, тим дешевле все. Тут уже просте кофе три п'ятдесят, три п'ятсот получается. Але там все одно дві. <laughs> Буквально сто метрів пройти ще. Посижу тут трошки, погалакаю. В общем, отут недалечко місце. <laughs> А я думаю, ну раз газ є, чого я буду страдати? Нормально поснідаю зараз. Зварив собі это, кашки. Це вже не та, типа сніданок, типа ближе к обеду. Кашки, чаю. У мене, кстати, ще з апельсини остались, я про них забув. Надо це все подоїдати, і буде отлично. Гляньте, совсем безстрашний. Так близько підкрався. Птиц.
В общем, все, кавки напився. Через десять минут буде стрім. Короче, на реєстрації я дуже довго мурижився. А зараз уже йдемо далі. На посадку, на все остальное. В общем, капець. Короче, получается, вони там мене мурижили, мурижили, получается. А на самому паспортному контролі вже нічого не спрашивали. Просто взяв паспорт, поставив штамп і вперед. А ось наш самолёт, наверное, стоїть уже. Вот. Хубло. <laughs> Часи хубло. <laughs> Вспомнив прикол з кіна. Сьогодні я набризгався Пако Рабана один мільйон. Хотів знайти Фаренгейта, бо він мені найбільше пасує. Бо прошлый раз я схватив, що попало, новеньке, і мене тошнило. На той случай, якщо хтось скаже, що від мене димом пахнуть буде, не буде. <laughs> Від мене буде пахнуть Пако Рабаною. <laughs> А, а я ж для відео не сказав. Получається, на реєстрації мене мурижили е, минут сорок. Їм було недостатньо того, що без віз. Їм було недостатньо, що у мене є румунська бумажка, що я їм об'яснив, що у мене велосипед, що я путешествую, що я путешествую по Южной Америке, я приїхав в Сан-Паулу, приїхав в Южну Америку, возвращаюсь обратно. Я їм це все розказав, але цього його було мало. Вони там фоткали ці мої всі бумажки, всі ці штампи мої, кудись відправляли, е, збіглись усі начальники. Прибіг їхній супервайзер, потім прибіг ще, е, прийшла якась начальниця, а потім прийшов якийсь самий главний начальник. І тільки потім вони вже четвером вияснили, що мені таки можна летіти в Іспанію. І мені навіть приліпили бумажку, щоб мене пропустили по зеленій, ну, в смысле того, щоб, е, щоб самоліт не улетів без мене. Приліпили спеціальну бумажку. <laughs> Вот. Вот таке. Все, йдемо сідати в самоліт по трубі. <laughs> Пару минут страха. Тут в очереди ще виборочно в некоторых проверяли документи, так мене знов провірили. Тут не тільки у мене проблеми, ось передо мною сидить чувак, єврей. І в нього теж якісь ті самі проблеми з паспортами. Так сюди приходив даже переводчик, щоб йому перевести. А, наш самоліт пошел разворачиваться и выезжать на взлетную полосу. Он оттуда трошки видно. Там казали, щоб к окошку, к окошку, но я не люблю сидіти возле окошка, поэтому и не хочу. Тут зараз розказують опять те же самое все. Ну, в общем, все. Всі пристегнулись, всі приготовились. Все набирає разгон, сейчас взлетаємо. Фу, все. По-моему, оторвались. Во время разгона. Вау, капец.
Я в прошлый раз цей момент не знімав. Ми взлітаємо. Получается, это... Э, Получается, він розганявся, а тут щось гепає, десь щось падають, якісь чемодани, капець вообще. Вау. Сейчас перегрузка пошла. Все, взлетаем. Мы набираем высоту. Высота три с половиной. Скорость триста восемьдесят семь. О, четыреста. три пятьсот пятьдесят пять. Я думаю, що скорость може залежати від висоти, поэтому если цей вище летить, то він і може і быстрее, и поэтому быстрее долітає. На висоті п'ять кілометрів скорость була шістсот, а сейчас піднялись вище, а скорость падає. Все, ми вже летимо над Португалією. Океан пролетіли. Получается, последних три часа ми летіли дуже високо. Ми сейчас летим дуже високо, правда, скорость вже упала. Вот за счет цього він скорость не догнав, потому що була більше тисячі скорость. Получается, зараз ось начали резко сбавлять высоту. Полчаса до финиша, тридцать три минуты. триста двенадцать километров до финиша. І він збрасує висоту. Ось це максимальна наша висота була і скорость, коли летіли на- над Атлантичним океаном якраз. А с- э, висоту начали сбрасывать в самом конце только. Приехали. И движемся на выход. Вон наш самолетик стоит. Выгрузились. Там некоторых сразу попросили в сторонку отойти. В основном с колумбийскими паспортами. А остальных розділили. Тут не європейські, а європейські отдельно. Їх, наверное, без контроля, просто щелк апаратом отаким і все. В общем, тут вообще так, майже не глядя, <laughs> беруть паспорт, так глянув, бац, бац, нічого не питають вообще. Щелк, щелк. Ну, получается, тих, хто проблемний, там сразу отсіють на виході. Вже ж ми прибули на термінал чотири С. По указателям, получается, багаж і выход написано сюда. А це паровоз. То есть, получается, мы поедем сначала в той терминал и уже там на выходе получаем багаж.
Si el tren está lleno, espera al próximo.
Please spread yourself out among the platform. Avoid crowding. If you can't maintain distancing on the train.
Получается, паровоз специальный возить. Кошмар, тут їх більше двадцяти штук.
А тут написано якесь Лазагорте. А у мене написано сьоме Богота, я не пойму. А, Богота, о. Ну що, цей раз все нормально. <laughs> А той раз, по-моєму, її потрошили. Поэтому вона і була розкрита, розхристана вся. Думав трохи в туалеті зарядитися, а у них в туалеті вже не працюють розетки, а раніше работали. Ну, зато мене виручає моя любимая парковочка. Я там на сусідній розетці ще й повербанк поставив заряджатися. Заряжу все і пойду додому. Все, покидаю аеропорт. Трава вигоріла страшне. Тут надо пройти вдоль дорожки, а потом сверну на свою стежку. Пошел на взлет. Ось моя дорожка. Сонце жарить неймовірно. Но я постараюсь побыстрее дойти. Отже ж, потихоньку чухкаємо. Пройшов я вже цей круг. І йдемо далі. А там піднятися треба буде на лісок, на горку. Ось тут дуже гарне місце з віддихалочками. В общем, дійшов до моста, спустився і далі вдоль автобана. Мимо пеахи. Отже ж, спустились возле мостика, перепригнули через струмок оцей. Річечка, у неї запах такий, наче з бані. Ну, вода, вода погана, це вода грязна. Фух, жуть. Біг, перебігаю від тіні до тіні. Ще полтора кілометра мені. І я дома. <laughs> Кошмар. Вот и все. Я на месте. Пока я йду, мимо мене ніхто не проїжджав вообще. Мертво сейчас. Сейчас мертво. Отак усе виглядає всередині. Багато свіженамитих палок різних. Так що тут була вода, розлив. Сліди звір'я. Людських нема. Люди тут не ходять. В общем так, велик на місці. Тільки до нього зараз добратися трудно, тому що все заросло крапивою. Треба буде прочищати ход. Но це я займусь потом. От, е, місце, де я був, його розмило. Тут повністю помінявся рельєф. Я отут десь був тоді, але його трошки підмило, і там було листя свіже, а зараз його немає. От, поэтому я думаю, десь, десь в другому місці стану. Зараз я хочу покупатися и отдыхать. Водичка есть, это хорошо.